Як отримати візу в США у 2024 році? Наразі отримати візу в США можна тільки за кордоном, так як з 2022 року посольство США не працює в Україні. Подати документи на візу можна до Польщі, Німеччини, Чехії тощо. Перед подачею документів оберіть тип візи, який вам потрібен. Б1. Робоча віза дає можливість відвідувати конференції та виставки. Б2. Для подорожей, короткострокового лікування чи навчання. F1 для студентів, які навчаються в місцевих університетах, коледжах тощо. Також посольство США часто видає комбіновані візи B1, B2. Українцям останнім часом видають їх щонайбільше на 10 років. Після обрання типу візи далі оберіть країну, в якій є посольство США, куди подаватимете документи. Заповніть анкету DS-160 на офіційному сайті Посольства США. Зареєструйтеся в особистому кабінеті та оплатіть консульський збір. Одразу оберіть точний час для співбесіди у посольстві. Підготуйте пакет необхідних документів. У призначений день та час з'явіться в посольство для оформлення візи. Список документів для оформлення: закордонний паспорт, фото 5 на 5 см на білому тлі, чек, який підтверджує сплату мита за візу в США, підтвердження заповненої анкети DS-160, документи, які підтверджують тип візи в США, запрошення від партнерів, якщо ви робите бізнес-візу, наприклад, на конференцію, фінансові документи, витяги з банків, документи, що показують, скільки ви заробляєте офіційно. Якщо вам відмовили після співбесіди, то після другої або третьої отримати візу буде важче. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.